Всім доброго ранку, шановне панство. В цей спекотний ранок, шоста зараз на годиннику, вибралися ми з вами на рибалку. Спробуємо, як воно піде, половимо головня. Подекуди видно якісь такі трошки, що рибка проявляє інколи активність. Чесно скажу, особо якоїсь надії не маю, бо цілий тиждень плюс тридцять, плюс тридцять п'ять, тридцять шість. Отака у нас температура, але все одно прийшли мені нові воблерочки, тож дуже хочу їх спробувати, подивитися на гру. І дуже-дуже сподіваюся, що когось таки ми з вами вмовимо на клювання. Тож, менше слів, погнали. Ну що, друзі, були у нас сильні дощі, тож вода така не найчистіша, скажу відверто, але будемо пробувати. Будемо дивитися, що як до чого. Перший закид, неспішна проводка. Треба ще звикнути. Взяв сьогодні коротшу вудку. Чогось захотілося мені. О, бачите, хтось когось погнав. Захотілося мені спробувати, як ловити головня нею. Була колись вона у мене давно на такій рибалці, але все одно треба. Хочеться а, нових відчуттів, тож треба е, пробувати всі ті вудки, які маю. А то щось у мене лежить уже навіть. Оба! Був. Малий, але був. А, бо маю декілька вудок і лежать вони у мене, просто не ловлю я ними. А це не є добре, бо якщо вудка не ловить, то вона перетворюється автоматично в мотлох. Так само і з воблерами, і з усім іншим. Важливо зрозуміти, в якій саме частині перекату стоїть активна риба, бо е, дріб'язок і трошки більше вона може стояти скрізь, а де вона саме харчується. Ну, єсть. Е, зараз на переломі такої спокійної води і більш бурхливої, ось ми маємо вже першого, першу рибку, першого кленика. Так, беремо його згідно регламенту до підсаку. І що ми маємо? То, що воблерочок наш виглядає він наступним чином. Зараз я звільну рибку і вам все е, покажу і розповім. Е, друзі, хочу загострити вашу увагу. Ось такі підсаки, хто планує ловити на воблери, ніколи їх не купуйте. Вибрати гачки з е, такої матерчатої е, підсаки дуже тяжко. Я купив тоді, бо був в Словаччині, треба була конче підсака, і ми просто не знали магазини, де можна купити з нормальною силіконовою сіткою підсаку. Тож майте на увазі, це є проблема, бо коли ми ловимо на воблери, то виплутуємо гачки дуже і дуже довго. Так, ну, випутав я вже ті гачки, нарешті рибці ми подякували.
До відення, пекний день. Так, і про воблер, як я казав, два слова. Це є воблер з Алішки, копія на D три Custom, Фукусемі, здається. Ось така фарба в нього, щось під натуралочку. Коротше, прийшла мені парочка таких воблерів. Вирішив я їх поганяти. Як бачите, результат є, декілька закидів, уже пару покльовок і одна рибка. Тож продовжуємо, дивимося, що буде далі. Е, трошки філософії і моє бачення воблерінгу цього, скажімо, копії і оригінали. Да? Дуже багато людей, хто порівнює саме гру оригінала і копії. На мій погляд, ті, що кажуть, що однакова гра, друзі, їм просто не можна вірити. Ця людина вас обманює. Я не розумію, як може людське око побачити ту частоту коливань і ту амплітуду без якихось вимірів спеціальних приладів, як грає воблер. Це люди просто брешуть. Коли він дивиться, каже, така сама гра, як у оригінала. Ні, це абсолютно різні приманки. Візуально вони можуть бути схожі, але начинка, все інше, якісь деталі, які радикально впливають на гру, вони дуже сильно відрізняються дві приманки. Тому це може бути схоже по дизайну, але по грі зовсім інше. До чого я вів? Що це є копія цього D три Custom, я того оригіналу в очі не бачу, я його собі, звісно ж, ніколи не куплю, бо головень і окунь для мене є та риба, яка, ну, на яку я не готовий потратити великі гроші на приманки. Це не настільки цікаво, як, наприклад, ловити судака. Там можна купити щось дорожче, ну і якби все в такому дусі. Тому для головня і окуня така економ-пропозиція. Зрідка, да, я щось там купую дорожче, але в цілому, якби ця риба не є для мене важливою, вона носить якийсь такий, як то сказати, міжсезоновий перехідний характер. Тому і воблерочки використовую дешеві. Ну, я так бачу, в принципі, інколи ловиться, тож проблем з цим немає. Згодні зі мною чи ні, пишіть в коментах, як ви бачите це все діло, наскільки вам важлива, скажімо, гра копії оригіналу, щоб вона там була більш-менш візуально схожою, бо я розділяю це як два абсолютно різні воблери, які кожен, скажімо, є самодостатнім сам по собі. Ну що, було за пару контактів тим-то напрямком, коли кидав, але дуже такі стримані. Не б'є риба сильно. Цікавиться воблером, періодично тиче, інколи трошки сильніше, але якоїсь жадної хватки немає. Ну, все одно реагує на воблерок, що для мене є головним, в принципі, в сьогоднішній рибалці. Оба! Бачили ви, да? Е, був все-таки контакт, сход. Ось якраз тут щось дрібненьке у нас плюхнулося. Зараз спробуємо ще цю кракозябру.
Подивимося, на що воно спроможне. Іде воно як е, під поверхнею чи по поверхні, щось таке. Як зазвичай кажуть, зеро, футер. Ну, подивимось, покидаємо. Оба! Мам. Щось дуже-дуже дрібне, але тут факт того, що воно спрацювало. Мене більше цікавить саме це, що на нього відреагувала рибка. Це той воблер, який зараз на барахолках коштує там якихось просто неймовірних грошей. Верніше, копія на нього, бо, друзі, наголошу ще раз, що я не купую дорогі воблери на головня. Так, якби його так звільнити, щоб це було і для нього добре, і для мене безпечно. Ага. Оба. Добре. Добре. Так, це копія на Джакаловський, якийсь там Хамакуру, чи як воно, Спайдер Хамакуру, чи щось таке. Ось така, на мій погляд, трошки смішна приманочка. Ну, цілком виконана, досить непогано, пофарбовано. На пузі таке бачимо, як е, зашліфували цей шов, на мій погляд. Ну, в цілому, я вам скажу, придертися до неї, до того, як вона зроблена, е, дуже важко. Так, доведеться трохи замочити ноги, але... Ага, чи крапива. Така собі рослинка не дуже приємна. Особливо, коли маєш тонкі літні штани, то не дуже хочеться по ній ходити. Але що ж не зробиш, блін, заради цієї рибалки? А, жалить ноги відчуваю, но добре. Якось з горем пополам пройшли. Так, народ, зараз обловимо з вами ось цю частину. Ось цю так бистринку. Там, де бурлить вода. Спробуємо тут, як поведе себе наш павучок. Чи відреагує на нього рибка. На жаль, GoPro моя має таку функцію, вона виключається коли хоче сама по собі. Ну, такі ці GoPro-шки. Зловив я ось такого головня, розповідав вам про те, як я провожу воблер, але GoPro цього не записало, тож е, буду змушений зробити ще раз. Зараз я отфотою е, приманочку з рибкою, випущу рибку і розповім вам про все це.
І так, спроба номер два. Сподіваюсь, довбана GoPro мене вже цей раз не підведе. Е, біля того берега йде більш глибока вода, а тут, можливо, камера бачить, іде вже розділ на міляку виходить. Тут пучки трави ростуть подекуди, і інколи з-під них клює головень, інколи на зломі глибокої та мілкої води. Обловлюю я приблизно наступним чином. Кидаю під той берег, оскільки ми маємо хробачка, жука, то для мене ще складається така ілюзія, наче ця комаха падає у воду. Інколи головлю теж таке подобається. І ось так неспішно по течії воно йде з глибокої води, переходить на міляку. Дуже повільна проводка. Мав я вже декілька клювань. Одне з них ви бачили, а то було пару сходів, ну все одно прикольно. Так, ну ще нижче спробуємо подати аж туди приманочку нашу. Оба! Оце воно! Оце, друзі, воно. Парада. Клас. А, це не дуже мала риба. Я, звісно ж, невеликий головлятник, не можу вам сказати, що там монстр. По моїм міркам, це риба, яка вже, скажімо, варта уваги. Клас. Блін, а й подача ж була така. Не дєтська. О, друже. То ти є пекний. Ага, то ти є дуже пекний. Ну. Ха. Сподіваюся, камера це все діло фіксує. Ох ти, йоперний театр! Парада! Хе-хе-хе-хе-хе! Хуга! Оце воно! Оце, народ, воно. Ну, це вже можна так сказати, як... Ху! Велком в головлятники. Так, зараз я видихну, дістану лінієчку і, звісно ж, ми його поміряємо. Так, ну що, друзі, ось такі красень сорок сім, ну сорок вісім, там десь може плюс-мінус. Ну, мені здається, це дуже гарний результат. Ось ця копія на Jackal. Ну, прикольно, як по мені, дуже класно. Да, чесно кажучи, ну, вже йде він до води. Допоможемо ми йому це зробити. Таку рибу варто випускати. А, чи камера бачить, чи ні? Я думаю, що вже побачила. Ось він стоїть. Хух, клас. Лайкос, ну ось так. Китайські кренки. Яй!
Яй. Яй. О, добре, добре, пішов. Переверну я його, пішов. А рибка зазнала шоку, виважування було таке не дуже швидке, тому що я його поки пофотав, поки всі діла. Ну, коротше, якось так. Друзі, коли я замовляв цю копію Фукусемі цього, я е, обрав дві фарби. Одну е, темнішу, на яку я ловив перед цим, і взяв ось таку ближче до білої. Я не знаю, мабуть, по головню це не буде найкращий колір, але брав я цього, бо по весні найбільше реагувало на щось таке світле. Це клював окунь, інколи ще там якісь басики в мене проскакували, да, і вони хотіли саме світліші приманки. Е, спробую, звісно ж, я і по головню, як воно все це діло буде працювати. Але цілком це більше бралося на окуня. Ну, але я не можу собі дозволити не покидати, подивитися, як вона грає. До речі, візуально дуже класно видно цю приманку. Пару-тройку раз закинемо, он там якраз щось плюхнулося. Вельми... Оба! Бачите як. Е, та класика, да, коли з дерева щось впало і вже головень його вполював. Сподіваюсь, це камера зафільмувала. Звісно, це є дуже дрібна риба, але сам факт того, що е, ця, цей принцип працює. Так, намочу обросу руки. Малесенький головень, але все одно це є рибка. Так, а ну ж так, щоб не загнати гаки в пальці. Ось такий малючок, подякую йому. Ну і, в принципі, ця приманочка вже розловлена саме на падінні на всплеск. До цього там падав декілька разів наш спайдер, але <clears throat> на нього не було покльовочок, ну, все одно. Ось так народ на очах просто зник перекат за хвильку. Але спитав я того пана, що тут працює, чи це вже буде так вода завжди. Літній режим, він повідав, що, сказав, що ще дотече з іпла, бо там ще мають багато води. І помаленьку-помаленьку все нормалізується. Тож маю ще надію, що будуть ще в мене тут рибалки. Ох, подивіться, який угор іде. Бачите? Клас. Оце б таку, блін, би рибу зловити, це було б дуже перфектне. Що, друзі, така у нас з вами сьогодні була коротка, але, на мій погляд, дуже яскрава приманка. Спробували ми ці нові копії заліжки на популярні дорогущі воблери. Виявилося, що копії також себе проявляють непогано. Посилання на все цей мотлох я лишу десь там в описі. Кому сподобався відос, тисни вподобайку. А хто на моєму каналі вперше, будь ласка, підписуйтеся. Я вас всіх обняв і до нових зустрічей. Па-па.